І сказати: «Хм, дитсадок якийсь, проблем інших немає, щоб через англійську плакати. В Україні он люди вмирають». Але ці речі неможливо порівнювати.
Тому що де б людина не перебувала,
У неї може відбуватися дуже сильна внутрішня боротьба, яку важко уявити, і у кожного вона своя. І це не про те, що цінуй те, що маєш, і не ний, бо нема чого. Бо ця боротьба не просто про труднощі чи незручності, а про глибоке поєднання життєвого досвіду та травм, які впливають на душевний стан людини, а також її добробут навіть у мирний час. Я бачила багато іммігрантів, які в своїй країні були кимось важливим, можливо, мали високий соціальний статус, займали хорошу посаду, мали гроші, були шанованими, популярними чи затребуваними у своїй сфері. Але за кордоном часто через незнання англійської багатьом доводиться спуститися на найнижчий рівень і почати все з нуля.